О! Мені дали ляща! Сьогодні Оболонь переможе.
Для мене, звичайно. Побачите в кінці.
Побачимо в кінці.
Ну, звісно, ну ви бачили Попова, куди мені спорити. Да.
Есть. Раз.
Уважний глядач міг подумати, що я знову приїхав на Кудрівку, але це тепер <laughs> те місце, на яке Кудрівка дуже схожа. Це столична Оболонь, район е- Києва, що означає, що сьогодні київське дербі, сьогодні Оболонь зустрічає Динамо Київ. Дві київські машини футболу, які... Це не, не те, щоб дуже якесь вороже дербі. Е, фанати Оболоні та фанати Динамо, наскільки і мені відомо, більш-менш нормально завжди комунікували, товаришували. Але ж сьогодні будемо визначати, хто тут справжні кияни, е, чиї фанати більш кияни, чиї фанати більш розкішно живуть в Києві. І взагалі, що таке справжнє old money в столичного е, футболу. Що, хто за кого, як, де, коли і чому. Поспілкуємось, можливо, з футболістами, поспілкуємося з вболівальниками, перейдемо, подивимось на У П Л VBET Лігу. До речі, нагадаю, що титульним партнером е, української прем'єр-ліги є компанія VBET Україна. VBET та У П Л разом сильніші. Хочеться відзначити, що столичний футбольний клуб «Оболонь» дуже піклується про своїх е, наті-, нейтів, так скажемо, вболівальників і виділяє для них безкоштовні місця. Ходімте, я вам їх покажу. Е, ось тут видно приблизно так само, як за гроші, тільки трішечки... <laughs> Зараз я вас переб'ю, почекайте. А, я зараз до вас підійду. А, чого? А, понятно, понятно. Thank you, guys. Thank you. Е, Native, native Obolonians зустрічають мене на Оболоні. А ось безкоштовно ті місця. На них видно так само майже, як і на платних місцях, тільки трошечки безкоштовніше. А трошечки безкоштовніше, це, звісно, більше про Чорноморець одеський, але і, і Оболоні підходить непогано. Чуємо, пивовари вперед кричать. Сьогодні, до речі, дуже щасливий день в моєму житті.
Оболонь, ні?
А ви?
Ми за Оболонь.
А ви все життя за Оболонь?
Не, не, не все життя, але зараз за Оболонь.
А, а, а як? А, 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 а чому не все життя? А ви звідки самі родом?
Я з Нікополя.
З Нікополя?
Так.
І, і от ви переїхали в Київ.
Так.
І як ви обрали, а чому будете, що будете за Оболонь, наприклад, а не за Динамо?
І, е, тому що колись в сімнадцятому році е, у нас був футбольний клуб Ф К Нікополь.
Так.
І він е, грав в другій лізі. І тут теж був аутсайдером. За м, команду, яка постійно перемагає, якби можна боліти, так? А от за аутсайдерів боліє малі, м- мало хто. І тому от я обрав цей клуб «Оболонь». Для мене це дуже...
Просто тому, що вони слабші.
Ні, не, не тому, що вони слабші. Я і- Ну, ну я- як?
Ну, а, а, аутсайдери. Ви ж самі казали, чи як?
Вони е, не аутсайдери, вони показали в в минулому сезоні. І я думаю, що зараз ми от набрали скільки очків. Ну, от якось мені приглянулася Оболонь.
Зрозуміло. А ви, то, то, ви- то це такі більш, ну, вам подобається так, щоб не вболівати за гранди, а щось таке маленьке.
Тому. Так, так, звичайно, звичайно.
Це, це чудова, чудова позиція, нам це подобається. Це якраз це ми і виясняємо, хто за кого вболіває.
Да?
Дякую.
Ну, от Оболонь м, для мене, звичайно.
Сьогодні Оболонь переможе?
Побачите в кінці.
Побачимо в кінці.
Добре.
Дякую. Матч вже розпочався, і кожен раз, коли Тарас Михавко приймає м'яч близько до ворот е, Динамо Київ, граючи за Оболонню, е, всі трошечки напрягаються, тому що, як ми знаємо, він... О, гол! Бачите? Тільки я почав щось говорити і розповідати, як Динамо Київ забило гол. Що це означає? Це означає, по-перше, що п'ять тисяч гривень прямо зараз відправляються на відновлення стадіону на Д В Р З. О!
Ляща тобі дав.
Мені дали ляща!
Я дав йому ляща.
<laughs>
Динамо чемпіон!
Мені дали ляща. Оце клас. О, за Оболоні пішов Тарануха, але у мене він тепер з собою. До речі, хто знає, де зараз Тарануха, напишіть в коменти, де, де він дівся. Хтось його може бачив. Динамо, Київ, один київський клуб, забив Оболонь Київ іншому київському клубі, щоб допомогти відновити ДЮСШ номер двадцять один на Д В Р З іншому київському футбольному клубу. Це е, кругова підтримка київського футболу в природі, тільки що відбулася, як ви могли побачити. А я собі поки складу ляща в шлем. Цікаво, потім буде такий запах, як я буду їхати, завжди, е, завжди неначе з присмаком е, <laughs> футболу, <laughs> з запахом футболу. Заб'є? Ні. Дякую. Добрий день. А чого ви на футболі без жодної футб... символіки? Ви за якийсь конкретний клуб чи за всі?
Е, я сьогодні з преси. По цьому я не можу вболівати ні за кого, але якщо бути об'єктивним, то я за Динамо, по цьому десь глибоко в серці тримаю.
А, ви з преси? А ви киянин?
Так, киянин.
Е, е, на якому районі живете?
Е, зараз Позняки, я народився на Борщагівці.
Тобто до Оболоні ніяк ви просто не могли прикипіти, тому що тут рідко буваєте.
Ні, ні, ніяк.
Скільки треба а, а, грошей фанату Динамо Київ, щоб комфортно жити в Києві на Позняках?
Фанату Динамо потрібно, щоб Динамо вигравало на Євроарені, і тоді йому буде завжди комфортно жити.
Вам некомфортно зараз живеться.
Нам дуже некомфортно живеться зараз. Ми програємо і хочемо бачити команду в топах Європи, але, на жаль, поки розчаровують.
До речі, з іншого сторони сектора є теж віп-сектор з віп-місцями. Ось він, до речі, подивіться. Це місця, які Оболонь забезпечує фанатам, які погано себе вели. Вони начебто і за решіткою, а начебто і футбол можуть подивитися. Але насправді це дуже вайбово, коли можна дивитись футбол отак от, типа, безплатно.
В кінці сезону ми будемо розігрувати мегазбір. І зараз я йду в фаншоп Оболоні, щоб купити щось для цього мегазбору. А ви поки підпишіться на канал, напишіть е, якийсь коментар, напишіть, як вам новачки Динамо, напишіть, як вам те, що Вова Бражко нарешті е, в старті вийшов. І напишіть заодно, скільки голів Ванат заб'є в цьому сезоні Ла Ліги. Багато чого напишіть. Просто так по пунктам. Перше, друге, третє. Щоб коментар був довгий, об'ємний і цікавий. А ми пішли купимо щось. Добрий день! У мене задача купити щось сувенір з сьогоднішнього неймовірного матчу. Які у вас є самі класні і круті на світі щось? М'яч, думаєте?
Це у нас новинки ще, дивіться.
А це що?
Шапка така фанат.
А з неї пить можна? А, ні. Я. А, такий бокал давайте. А, це типа пивний бокал і зразу подушка в комплекті, щоб...
Можна і так.
Давайте оболонь бокал оцей пивний. Це буде, думаю, саме нормальне. Подушку? Та ні, ну це буде занадто. Я по одному, я збираю таку велику колекцію з усіх матчів, на які я приїжджаю. Давайте, скільки грошей? сто п'ятдесят всього. Клас. Все, давайте е, карточкою, да, беремо. Хоба. А ось і тарануха. Якщо ви хочете це собі мати, обов'язково, обов'язково підпишіться і слідкуйте, бо по-іншому не вийде. Що? От бачите, що означає, коли хочеш підтримати киян. Ще один гол <laughs> силою голу <coughs> полетів на Д В Р З. Сьогодні Київ просто, сьогодні наче день Києва якийсь. Це е, солідарність, Оболонь забила гол, е, тому супер класно, супер неймовірно, супер кльово, е, що п'ять тисяч гривень із-за цього. Не просто забили гол, забивати гол це не так цікаво, а от п'ять тисяч гривень на відновлення стадіону Д В Р З це дуже круто. Е, до речі, треба буде мені туди з'їздити, зробити вам випуск, показати, що там взагалі вже зараз відбувається. Е, якщо вам така ідея подобається, теж пишіть в коментарі. І пишіть, кого з собою взяти треба. Як ми бачимо, дуже гостинно кияни зустрічають новачків, які е, репостять Путіна. Ось така надпись красива. Я думаю, я думаю, що насправді е, це, ця ситуація, вона і є тією самою, про яку кажуть просак. І хочеться, і колиться, і гроші оплачені, і на поле його не випустиш, бо вряд ли тут комусь ідея така сподобається. От, допустим, тут хлопець знав. Я вибачаюсь, можна вас запитаю? Як ви відноситесь до цього новачка, який в Динамо перейшов? О, це Тарас Михавко забив! Ми пропустили гол з вами. Тарас Михавко забив!
До речі, Тарас Михавко знову забив в матчі з Оболонню, знову в ті самі ворота, е, географічно, але на цей раз вони були вже воротами суперника, а не воротами своїм. Там написано така, як ви до новачка відноситесь? Ви, я бачу, весь динамівський фанат.
Е, того, який є трошки з проросійськими поглядами.
Да.
Ну, максимально негативно, мені максимально прикро, що клуб е, може закривати на це очі.
А, а ви взагалі болі, вболіваєте за Динамо давно?
Ну, так, мабуть, ще з дитинства.
Ну, ви самі киянин?
Так.
А який саме старий клуб Києва?
А, ще раз?
Який саме старий клуб Києва?
А,
Як ви думаєте? З професійних?
ну, я, я, мені здається, що це е, питання з зірочкою. Я б, мабуть, сказав би Динамо, але давайте, якщо гадати, то, можливо, Локомотив.
Ну, є, здається, що так. Є.
Е,
Ви, ви таки, але ви за Локомотив не вболіваєте, ні?
е, ну, ні. Ну, є.
А ви з якого району самі?
Голосіївського.
З Голосіївського.
Так.
Там у вас нема клубу, виходить. Ну,
Ну, якщо так це рахувати по районам, то так.
я зрозумів. Е, скільки треба фанату «Динамо», щоб комфортно е, вболівати, в- ну, жити в столиці і вболівати за «Динамо»?
Я думаю, щоб дозволити купити собі футболку, яка вартістю там в районі ста доларів. Ну, я б брав все зі скидкою, але якщо зараз по повній бра- вартості брати, то це десь так. То я не знаю, я думаю, треба заробляти в місяць там від тисячі доларів, можливо.
Зрозуміло, все. Тоді, тоді, е, тоді я зрозумів, дякую. Ви за, за Оболонь сьогодні вболіваєте?
Ну, сьогодні так, да, але в рюкзачку взяв на всякий випадок Динамо, якщо раптом виграють, то щоб е, з стадіону з піднятими руками йти.
Угу. А ви,
Ну, це ж обидві рід- рідні клуби.
а ви з, з, з Києва?
З Києва, так.
І все життя тут живете?
Так.
І вболіваєте з, як?
Ну, типа, вісімдесят, ладно, сімдесят Динамо, тридцять Оболонь, тому що стадіончик і е, е, з Борщагівки.
Ну, ви з якого району? What?
<laughs>
<laughs> Цікаво, цікаве рішення. Як, як це так? Стадіончик, тому що що?
Е, ну, ну, то да, було б топово, да.
Такий би нам на Борщагівці. Мгм. Е, ну і е, скільки, е, ну, і у вас є, я так розумію, і то, і то, і...
Конечно, конечно. Але одночасно не можна одягати. Треба дочекатися, поки е, команда виграє, і потім вдягнути або шалик, або футболочку.
Ну,
Ні, ну футболочка вона бі- більше біля душі. Ще з однією зірочкою, коли ще, ще тільки, да, ще типу алдово.
ого. Ну, я зрозумів. Тобто, ви так, типу, киянин на всі сто відсотків, виходить.
Ну, виходить, да, да.
Можливо, у вас є шалик ще Локомотиву київського, щоб для колекції?
Е, ні, за нього колись грав.
Ви грали.
Колись, колись грав, да, за нього. <laughs> Да, нормально.
І в мене тоді таке до вас питання, як ви експерт в футболі. Скільки Ванат заб'є голів в Ла Лізі?
В Ла Лізі?
Ну, де він зараз грає?
Ванат в Ла Лізі? Так Ванат в У П Л грає.
Експерт в футболі. А ви не в курсі, що він, ну, в Жирону вже перейшов?
А, чекай, це те, що... А, стоп, все, все, все. Ти бачиш, в мене одна зірочка ще не
Це якраз ті тридцять відсотків, які за Оболонь не слідкують.
Да, да, да. Дев'ять.
Так зразу, зразу оцінка ситуації произошла на дев'ять, да?
Давай буде дев'ять.
Хорошо, все, тоді запишемо, Влад. Передаємо, дякую, все.
Все, спасибо.
Гарного дня. А сфоткаться?
Ми, да. У мене син просто вас дивиться постійно.
А, а, а син дивиться, фоткаться ви будете.
Да, а, ну він, він там.
І що, і типу, і хвастаться, ха-ха-ха, а ти що, ти не пішов?
А, да! Да, ми граємо за Академію Алієва просто, е, да, з сином.
А, ви разом граєте? З сином. А, в...
Мені тільки що босяцький підгон зробили на день народження.
Вам зробили з Бущ... А, знаєте, покажіть, що це за босяцький підгон на, на день народження. Бущан. Насправді, босяцький підгон на день народження зробили не вам, а Поліссю.
Це, це точно. А можна обмінятися? Можна ми свого воротаря, а Бущана назад. Можна на, на Нещерета махнуться.
Думаєте, що не, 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 не підходить?
Ні. Бущане, якщо ти мене чуєш, будь ласка, Жоро, повертайся, ми чекаємо.
Я обіцяю, що до нього з'їжджу і передам йому.
Добре, дякую, дякую. Особисто від мене.
Особисто від вас.
Да, дякую.
А скажіть, будь ласка, ви з якого району в Києві?
Я з Трої.
З Трої.
Так.
А як от ви, по якому принципу мешканці Трої от обирають клуб, якщо, в принципі, вам до Оболоні ближче, ніж до Динамо?
Тому що я раніше на Нивках жила, так влаштовує вас.
Підходить. <laughs> Дякую, дякую. О, що ви думаєте про новачка Динамо Київ?
Про це румина чи молдавана, хто він там.
Ага, да.
Ну, не треба так його сильно засуджувати, я думаю.
Не надо?
Думаю, ні.
А чому?
Бо він юний і глупий. На даний момент, коли він, ну, прийде в команду, він осознає те, що він був неправ. Коли він столкнеться з тим, що він зараз в Україні, і побачить це все, що відбувається в Україні, він пойме, що він був неправ.
Типа, що...
Тому що коли він був там, він думав по, ну, по-другому. Зараз, я думаю, він буде осознавати, що він був глупий.
То, типа, це, в принципі, так може...
Ні, зараз те, що робить Ультрас, це все правильно воно робить, тому що воно показує свою позицію. Позиція його поміняється з временем, я думаю, коли він побуде, коли він почувствує перші обстріли і коли він побуде тут, він пойме, що, ну, це не, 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 не те, що він думав раніше.
Зрозуміло. <laughs> Оболонь гол забила! Дивись, дивись, які емоції! У-у, подивись, подивись! Оце! Оце я розумію! Як вам весь цей кіпіш? Хлопці, ну що, як вам? Як вам?
Дуже, дуже гарний матч.
Ви за Оболонь?
Е, Я взагалі вболіваю за дві команди, я так з Києва сам. Е, З Оболоні, тобто в серці я з Оболоні, а якщо о, взагалі як будь-які наші команди виступають в єврокубкових, е, то я вболіваю за кожну.
А з якого району? Ну, а сьогодні за кого?
З, сьогодні, звісно, за Оболонь.
За, то, бо...
Звісно, та за гарний футбол, за гарний, красивий футбол.
то сьогодні красивий.
Так, так, сьогодні дуже гарний футбол.
Ну не поразка ж. І на виїзді, сусідній район їхали.
На виїзді можна. Тут такий стадіон, що люблять, походу, знаєте, два два рахунок. Карпати з Кудрівкою два два. Оболонь з Динамо на останніх хвилинах. Це У П Л. Це вам якась, якась вам там ліга, де все понятно зарані. Нічого не ясно взагалі.
Ми сподіваємося, ну якось атмосферу хочеться, хай хочеться отримати. Вони грають два два з Оболоні, пропускаємо на дев'яносто. Ми завжди це, ми завжди цю проблему мали. Ми завжди пропускаємо на останніх хвилинах.
У нас, у, у нас був такий на, на факультеті філософ один, і він казав так, завжди дуже філософськи. Він тушив бичок і казав: отак завжди. Ти за них вболіваєш, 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 а вони тобі.
Нічого.
Да, да. От, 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 правда, факт.
Дя- Дякую.
Все, давай.
А я? Ого. Це називається пропустити Оболонь на дев'яностій минуті. Ні з ким розмовляти навіть не хочеться. І який емоційний стан, я бачу, не дуже.
Та ну, звісно, не дуже. Ну, як. Хочеться ж перемагати кожну гру. Тому сьогодні так, завтра.
Бо завтра вихідний.
Ні, завтра не вихідний. У нас нема вихідних.
Я понял. А мені, до речі, Ванат уїхав, мені піцу должен був. Ти не хочеш брати підстрахувати? <laughs> Та ладно, я, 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 не- я, він мені інше обіцяв.
М.
Ви, ви дуже сумні сьогодні, правда?
Самі винні.
А, а може про щось хороше поговоримо? Ти знайшов собі ведучого на весілля вже? Чи може мені кудись портфоліо прислати?
Подивимось на твою поведінку.
Я, я знаю багато весільних конкурсів. Хочеш, тобі шуток розкажу?
Та зараз не, не в настрої, щоб щось
Ну, одну якусь, яку вибирай, про Ваната чи про Бущана.
провинати.
Як називають дівчину, яку не дуже то й хочеться, але як перша, то піде?
Як?
Жирона.
Ну,
Дякую. Тепер я готую весільні конкурси. І хто хто знає <laughs> весільні конкурси, пишіть, е, будемо е, працювати. Хоча сьогодні не це, але ж ти за... вийшов е, за збірну, ну, дебют.
Ну, то да. Да, да, дякую.
Ну, які відчуття?
Ну, круто. Круто.
Ну, да, при...
Треба більше працювати.
На роботу якийсь влаштувався чи?
М?
А, я поняв. Чуєш, а цей, у мене, а мене е, питання, а ти знаєш, як називається от, е, розставання, але дуже ненадовго?
Я не спішу. Ні. Не знаю. Як?
Бущавання.
<laughs> Нормально.
Да?
По факту, да.
Добрий день, а можна я н- з вами поспілкуюся дуже коротко?
Можна. Давайте, давайте коротко.
Я е, хочу з вами познайомитись. Мене Андрій звати.
Василь, дуже приємно.
Василь, розкажіть нам топ три відмінності між Нивою і Динамо.
Ну, я не можу сказати топ три, я можу сказати, сказав би одну таку відмінність.
А ну.
Це.
Гроші є.
Та які гроші? <laughs> Гроші це таке.
А яку?
Е, ну, е, відмінності в плані якому? В футбольному плані чи, ну,
Ну, взагалі, от ви були в, в, на, на, в Ниві, на, а потім пройшли жнива і вас, ну, типа, зібрали сюди.
М, да, да.
топ три тоді, типа, є гаряча вода.
Знаю.
Ну, я не знаю, ну, ш, ну.
Е, ну, є хороша роздягальня.
Раз.
Напевно. Хороша база. І.
Грунт, основа.
Та, і. Е, прем'єр-ліга. Давайте так. Ліга була перша, зараз вище. Все.
Взагалі, одні плюси, виходить.
Да.
Е, коли ми будемо бачити вас вже в, основ, в основному складі?
М, Не можу на це питання відповісти. Я від себе роблю все, що можу, ну, а далі вже рішення не за мною.
Угу. Ну, а від себе ви що робите, наприклад?
Ну, викладаюсь на максимум на кожному тренуванні.
Чому саме чотирнадцятий номер?
Е, чотирнадцятий чому? Ну, тому що в мене е, перший взагалі, ну, е, такий мій номер був, це четвертий, і потім вже в наступні команди, коли я переходив, я, якщо нам був зайнятий четвертий, брав, е, додавав, ну, тобто, щоб четвірка завжди була.
Ну да, типа з Поповим не поспориш.
Там, ну, звісно, ну, ви бачили Попова, куди мені спорити, да.
Тоді бажаємо вам успіхів заграти і гарного цього.
Дякую, я буду старатися, давай.
Придумаю обов'язково. До речі, я намагався загуглити, а що, звідки пішло ваше прізвище?
М. В сенсі, бортник?
Це типа, ну да, це як типа, я знаю, бортник, це той, хто мед збирає в лісі, а ви це хто? Буртник, це хто?
М. Я не знаю, чесно, я не цікавився ніколи таким питанням. Треба, напевно, батьків запитати, може вони знають.
Думаєте, а до того, це вони придумали прізвище?
А вони своїх батьків ще запитають.
Ага. Правда, їм ніколи не було цікаво, звідки воно пішло.
Ні. Так мені теж не цікаво. Ну, пішло і пішло. Ваше, ваше прізвище звідкись теж пішло, правильно?
А я, я знаю, звідки.
Ну, звідки?
З давньогрецького міста Іолк, а там звідти Ясон і Аргонавт.
А, ну все, ну, значить, ви цікавилися. Я не цікавлюсь таким. У мене поки що. Я цікавлюсь тільки футболом, так завжди.
Зрозумів, все, плюс.
Все, давайте вам.
Дякую, гарного дня. Передай комусь ляща сьогодні. Там, я думаю, хтось комусь надо.
Добре. Треба, да.
Треба, да? Бо мені так подарили, виходить. Тому.
Ден, на, ляща, братух.
Тара, ти привіз мені фотик?
Блін, на базі.
На базі? Ну так а як так-то? От же ж гад, гад, ну гад, ну як він міг забути фотик?
Не знаю.
Ну, не можеш йому нагадати наступний раз?
Та вон я йому ляща дав вже.
Тарас Михавко, де фотик?
На базі забув вроді. Я віддам.
То як ти забув на базі? Чи, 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 чи взяв? Не взяв?
На базі. Віддам.
Ну, це наступний раз. А почекай, а ти вже, ти вже на цей раз вже бив вже в оболоні знову, але тепер вже в ті ж ворота, але вже в ті, що надо.
Да, бач, вийшло, вийшло в чужі ворота. Дуже добре.
Ну,
Негативний результат, нема слів, брат.
зовсім, не, зовсім ти розстроївся сильно.
Да.
Ну, так тебе там лящ, лящ тобі передали, ти подаруй комусь, кому надо.
Добре, брат. Все, да. Щасливо.
Давай, гарного дня, давай. Нічого, зараз ми Караваєву шуток розкажемо, він ніколи не проти. А, Олександр, а зі мною хочеться поспілкуватися.
Давай.
У мене є куча шуток, а ніхто з вас не хоче їх слухати.
Давай.
Чому цікаво?
Давай, я, я, по- я послухаю, давай.
Добре.
Давай.
Як називають е, прощання, але ненадовго?
Попа.
І це дійсно правильна відповідь.
Ні, б- б- бущання.
Бущання? <laughs> Та він же поряд, тут сто кілометрів від нас.
Добре. Ну, так це під'їду я до нього. А таке, чому в Полтаві е, скрізь пусті вікна?
Пусті вікна?
Угу.
<laughs> Не знаю.
Бо там базується вор скла.
<laughs> Той, хто ворує скло, да. Молодець.
Просив тебе прослідкувати, Тарас е, забув фотик. Можеш йому нагадати наступний раз?
Щоб за на наступну гру?
Наступну, щоб якось возив його з собою, бо я забуду.
Добре.
Ти не розстраюйся.
Добре.
Дуже сумний. <laughs> Це, мабуть, з чим це порівняти в світі, е, в світі, м, типа, іншої роботи? Це як ти прийшов на зміну на завод, робив деталь, робив, точив, точив, і в кінці хлабись, робив бочку, вийшла м- кастрюля. Обидно. Ну, реально обидно. Вроде бы тоже дно есть, але... Ну, с- така от робота. Ви кажете, футболістом будь. Сумно. Сумно будь футболістом, якщо ти не виграєш. Як, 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 як вас, якими судьбами?
Ну як, е, сьогодні е, дві київські команди, можна сказати, дербі. Е,
Що, ну, можна сказати, це і є дербі?
Да, це є дербі, тому как би, ви ж бачите, скільки глядачів сьогодні прийшло, тому как би, почему би не поприсутствувати на матчі.
Мгм. Ну, тобто, це так, ну, повернення до... Не, не, нічого. Бо, бо зараз, знаєте, Бущан, я думаю, може і ви там щось туди-сюди, так, типу, відійшли, прийшли, ну.
Все може бути, це футбольний мир, ми е, як м'ячики, то можемо відійти, можемо і зайти, поэтому е, це такі текучі процеси, тому все може бути.
Мгм. Я просто спочатку думав, ну, типу, може, десь вихід не знайшли, <laughs> ну, якось, типу, ви за- заблудились. Але, ну, як ви кажете, як м'ячики, то, типу, є такий шанс, що ви вернетесь сюди.
Я не знаю, как би цей клуб чи інший клуб буде. Це все такі моменти, как би в тренерській роботі завжди как би, ну, ф- е, все в процесі. Нема там щось там гарантувати, тому це розмови, перемовини е, і все інше. Тому зараз, как би, ну, щось казати конкретніше. Просто я за... прийшов, как би, подивитися гарний футбол.
Мгм.
От, я думаю, там вболівальникам е, сподобалося. Да, звісно, как би, «Динамо» хотілося більшого. Ну, ми знаємо, що тяжковато зараз такі часи у «Динамо», що тяжковато. Постійно, можна сказати, в автобусі живуть.
Прощання ненадовго, зараз, знаєте, як офіційно тепер можна називати?
Е, Офіційно?
Да.
Як?
Б- б- Бущання.
<laughs>
Тому е, м- м- бущавання, але ненадовго.
Все, дуже дякую. За.
Якщо ми лишаємося в прем'єр-лізі, він робить десять бьорпі. Якщо ми не лишаємося, я роблю. Ти готовий?
Да. Можемо з вами так зробити теж якийсь челендж. Типу, якщо ви залишаєтесь в е, У П Л, то я віджимаюсь. А якщо ви літаєте, то ви віджимаєтесь десять разів.
Домовились. Домовились. Окей. десять, окей, добре.
Добре, все, Владік.
Домовились. Це буде дуже сильна мотивація до мене, щоб не віджиматися. <laughs> Все, щасливо. Давай.
Ну, а таке було, да?
Ну, було, ти, ти, ти згадав вже.
А що, а що, а що ви зроб... Ну, а це ж вам по... Ну, хорошо.
Е, ні, чому?
<laughs> Я поняв, да, давай.
Ну, ми в прем'єр-лізі залишились, тому так.
Да, да, все, все, тримай.
О, дивись, ще й бокальчик дали. Да, давай, давай.
Бокальчик, оболонь. десять бьорпів.
Да, ну ти сам так сказав. <laughs>
А ти вже... А чого ти вообще...
А я травмований вже.
Зараз травмований ще й буду ще і я.
<laughs>
Ну хорошо, десять бьорпів.
Давай. Єсть. Раз. Два. Три.
Я ж не...
Чотири. Ну, з Карпатами тренувався і тут з нами можеш.
Це що, шість?
Так, шість. Будеш рахувати через два. <laughs> Вісім. Дев'ять. Десять. Єсть. Красавчик.
Диви, так я не зря вам казав, що вам треба е, залишатися.
Ти.
Ну, типу, київське дербі, як же без київського дербі тепер?
Да, бачиш як. Да. Ну, круто ж вийшло, правильно сьогодні. Да.
<sighs>
Дивись, і зразу тобі наш адміністратор команди несе подарунок за це.
О!
Бачиш як?
О!
Може, ще десять зробиш? <laughs>
<laughs> Оп! Оп, все.
Супер.
Хлопці, все чудово.
Все, заходь до нас.
Матч, матч чудовий, тепер ще й найкращий.
Чудовий матч. Так. І вечір буде хороший.
Мені ще й рибу там хтось подарував. Мене сьогодні всі дар- все дарують.
Ти рибу теж туди в шлем засунув?
Ні.
<laughs>
Я вже її передарував. Там ляща, там лящ був, я його передарував комусь з динамівців.
Ага.
Ну, там один був комусь.
Ну супер, розумію. Я розумію, розумію. Угу.
Комусь точно, ну, треба.
Я поняв, поняв, правильно.
А ти сам з якого району?
Де живу?
Да.
Сам з Франківська. <laughs> Живу в Бучі.
Ага, то есть ти навіть не на Оболоні живеш.
Даже не було.
А що, так було б зручно?
Було б зручно.
Ну тут зразу живеш, граєш.
А там якось мені більше подобається.
А чому?
Ну, парки гарні, з дитиною є де вийти погуляти.
Угу.
Комфортно та.
Так, е, ти гравець Оболоні, професійний футболіст.
Правильно.
Скільки має заробляти дівчина, щоб з тобою зустрічатися?
Скільки? Просто в мене є дружина, і вона мене просто дуже сильно любить. Тому, тому нічого не треба заробляти.
Тому вона. Ого.
Просто любити мене і все.
Я тебе люблю.
Окей, все, ну, щасливо, красавчик.
Все, дякую, гарно, гарного дня. Все.
Давай, дякую.
Оце мене підловили, я вже й забув. А пиво вредно, пацани. До речі, я не п'ю, але я, я його комусь подарую, пере, пере, переподарую. Комусь щось ще должен, я всім прощаю.
Ну що ж, черговий матч найкращої ліги в світі У П Л VBET ліги закінчився. Знову чотири голи в матчі. На останніх хвилинах голи. Е, всі виходять сумні, точніше, динамівці виходять сумні, радісні оболонці. Е, Київ е, тільки виграв, тому що ми побачили багато голів. Ми е, побачили, як е, радіють е, жителі Оболоні. Ми побачили, як двадцять тисяч відправляється силою голу VBET Foundation на Д В Р З. Ми просто кайфуємо завжди. Ми співчуваємо фанатам Динамо, які е, втратили очки. Ми дуже радіємо за фанатів Оболоні, які отримали очки ще й з яким клубом. Коротше, сплошні кайфи, що може бути краще, ніж отак от е, такий теплий, е, це хотів сказати, який зараз, вересневий. Теплий вересневий день, е, закінчи, е, в суботу, а попереду ще вихідний день, неділя свята, треба сходити в церкву. Взагалі, що може бути краще? Просто ідеальне завершення дня. Я думаю, що ми всі любимо У П Л, е, дивитися У П Л, пишіть, ставте лайки. Е, з- За кого ви вболіваєте, обов'язково напишіть, з якого ви району і чому ви вболіваєте не за Оболонь, якщо ви з Оболоні. Дякую, е, всім до побачення.